Доброго ранку, малята! Колобочок колобок, у нього рум'яний бік, і хороший він, пригожий, і на сонечко схожий. Поклали колобок остудити на віконце. Колобок з віконця скок покотився по доріжці. Правильно, це ж колобок. Малята, а з якої казки до нас прийшов наш гість? Колобок. А ви хочете дізнатися, що трапилося з колобком? Котить, котить колобок з невідомих стежках, повз ялинок і рябінок, звірам на подив, назустріч пригодам. Малята, кого колобок зустрів у лісі? Зайчика, вовка, лисичку, ведмедика. Голосно дзвінко пісні співав. Заяць з'їсти його хотів. З'їсти хотіли вовки, ведмедик, лисичка. Пісеньку послухали і не стали їсти. Малята, всім хотілося з'їсти колобка, і він образився. Стало сумно йому одному. Колобку хочеться з ким-небудь пограти. Давайте для нашого колобка зробимо друзів колобків. Малята, а зараз ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. У будиночок сховались знову. Молодці, малята! Малята, для роботи нам потрібно аркуш паперу, клей, крупи, гречана та пшоняна, серветка та пензлик. Малята, допоможемо колобку? Малята, сьогодні ми з вами будемо виготовляти аплікацію з круп. Намажте, будь ласка, силует колобка клеєм і посипайте пшоняною крупою, притримуючись контурів. Малята, не забуваємо зробити доріжку для колобка. Намазуємо доріжку клеєм і посипаємо гречаною крупою, притримуючись контурів.
Малята, колобок дякує вам за допомогу.